Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Свіжий випуск «Точки Парето» до вашої уваги. Тут ми говоримо про найцікавіше зі світу оцінки ТЦУ та КІК. Сьогодні розберемо українські нововведення з фіксації втрат бізнесу через військову агресію, вплив кліматичних факторів на оцінку в США, а також торкнемося підходів до оцінки справедливої вартості. Поїхали! Торгово-промислова палата України розширила спектр послуг, які допомагають підприємствам фіксувати та оцінювати збитки, завдані війною. Йдеться про пошкодження виробництв, складів, офісів, техніки, а також втрати прибутку через зупинку діяльності. Палата не просто оформлює акти чи фотофіксацію. Підприємствам готують повноцінний пакет документів від аналізу первинної бухгалтерії до фінального експертного висновку, який визнається на міжнародному рівні. Такі документи можна подавати до українських державних органів, у спеціальний реєстр збитків, а також в іноземні структури, які займаються компенсацією за рахунок арештованих російських активів. Станом на серпень 2025 року експерти вже підготували понад 1600 таких пакетів для українських компаній. Федеральний апеляційний суд Сполучених Штатів призупинив розгляд справи щодо нових вимог до компаній публічно звітувати про вплив клімату на свою діяльність. Йдеться про правила, ухвалені комісією з цінних паперів і бірж США, які зобов'язували бізнес розкривати дані про викиди, витрати на адаптацію та інші ризики, пов'язані зі зміною клімату. Але ці норми втратили підтримку. Тепер ця комісія не захищає їх у суді, але і не говорить, чи планується їхнє скасування або зміна. Фактично суд вирішив, поки сам регулятор не визначиться, справа на паузі. Тобто правила начебто є, але не діють і ніхто не знає, чи будуть діяти взагалі. Зрозуміло, що це створює невизначеність для оцінювачів, аналітиків та інвесторів, які мали враховувати ці стандарти у своїх підходах. Але така вже нині ситуація в Америці. Рівно рік тому, у вересні 2024-го, одна з найбільших міжнародних аудиторських компаній KPMG опублікувала оновлений довідник з оцінки справедливої вартості. Мова про те саме поняття, яке лежить в основі оцінки активів у фінансовій звітності за міжнародними стандартами. У фокусі довідника не лише формули, а й здоровий глузд, як діяти, коли ціни на ринку є, а як, коли їх немає зовсім.
Тут багато залежить саме від професійного судження оцінювача. Не просто взяти та порахувати, а й розуміти, що саме і навіщо ти оцінюєш. Цей документ став опорою для аудиторів, фінансистів і оцінювачів у всьому світі. Багато висновків з нього лягли в основу звітів за 2024-2025. Якщо хтось із колег працює за міжнародними стандартами фінансової звітності, рекомендую мати його під рукою. Збитки внаслідок війни, кліматичні чи то ринкові фактори – у кожному випадку свої виклики. І в кожному з них потрібен той, хто скаже: ось факти, ось цифри, ось висновок. А ми в Парето якраз для того і працюємо, щоб у кожній такій сказати: ось висновок. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться випуском з колегами. А команда Парето вже готує нову добірку, тож побачимось у наступному випуску.